Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом хека, як ми вдома готуємо хек. Все дуже просто, нам потрібно небагато інгредієнтів, інгредієнти дуже прості. Цибуля, морква, хек. Ось подивіться, перед тим як готувати хек, як ми його вичищаємо. Тут всі плавнички, якщо є луска, прибираємо. Тут прибираємо кісточку, м'ясо все залишається. І показую, що робимо зараз. Беремо цибульку, ріжемо кільцями. Цибулька у нас буде як подушка. Ось так. Нарізаємо кілечками такими. Раз. І викладаємо в нашу ємкість для запікання. Ось так викладаємо гарненько. Тут можна розділити ось так, покласти, О, щоб повністю все покривало. Тепер беремо рибку. Кладемо сюди рибку. Ось так. Викладаємо рибку. Так, гарненько її. Ось так. Сполоснемо ручки. Тепер треба просолити її. Або спочатку навіть поперчити. Беремо перчиком гарненько так, щоб всередину попало. Перчимо нашу рибку і сіль. Гарненько просолюємо кожен кусочок. Це така виходить дуже дієтична, дуже проста і дуже смачна страва. Ну, якщо хто любить рибу, то буде смачно. Так. Посолили. Тепер потрібно нарізати моркву. Морквочку нарізаємо смужечками. Соломкою такою. О. Раз.
Ось така морквочка. Ну що, друзі, морквочку я порізав нашу. Тепер викладаємо її ось сюди у животики. Типа фаршируємо морквою. Вона виходить дуже смачна, солоденька така. Пакуємо ось так гарненько. І в кожну рибинку закладаємо нашу морквочку. Як бачите, дуже проста страва виходить. Якщо ви так не готували, можете спробувати. Я думаю, що вам сподобається, бо нам дуже подобається. І ось так закладаємо сюди. Ось так гарненько її. Кожен животик закриваємо. О. А ця морква, що в нас не влізла, то ми положимо отак між кожною рибкою. І вона теж пропечеться, приготовиться і буде дуже смачна і дуже корисна. Ось так виходить. Духовочка вже у нас гріється. Будемо випікати при температурі 180 градусів, десь приблизно 40 хвилин, може годинку. Зараз накриваю фольгою і відправляємо в духовочку. Так, ми тут посоветувались і вирішив я морквочку перевернути. Не морквочку, а рибу перевернути вирішив, для того, щоб морква краще пропеклася. І треба зробити ось так. Треба її ложити боком. Бачите, ось так буде краще. О! <clears throat> Оце буде тепер супер. І зараз відправляємо в духовочку. Ну що, накриваємо фольгою рибку нашу і відправляємо в духовочку. Рибка виходить дуже смачна, особливо коли вона остиває, тоді її смачно їсти. Вона соковита залишається. Все, ось накрили. Духовочка практично розігріта. І її сюди засікаємо хвилин 40 часу, годинку. І будемо пробувати, що в нас вийшло. Тому залишайтеся з нами. Зняв фольгу за 10 хвилин. Зараз буду вже доставати. Дивіться, яка смакота виходить. Зараз трошки вона припечеться зверху. І буду доставати фольгу, зняв, щоб зверху була шкірочка.
Ну що ж, друзі, подивимося, що в нас там вийшло. Наша рибка готова вже. Дивіться, яка смакота виходить. Пустило багато соку, але він застине і буде як холодець. А так, в загальному, зараз я вам покажу, продемонструю, як вона приготувалася. Ось дивіться, морквочка, бачите, все розламується, все класно і вона дуже смачна. Це я вас запевняю. Даже ось візьму зараз трошки і скуштую рибку. Класна риба. Класна, дуже ніжна, не жирна, дуже гарно підходить для здорового харчування. Тому готуйте, користуйтесь рецептиком, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І побачимося на каналі. До нових відео.